Понеділок, вівторок, середа, четвер. У нас щодня о 2-й годині дня, пізніше ми не можемо, тому що, ну, ви знаєте, вечір, погано ходить транспорт, ми враховуємо потреби наших парафіян і те, що до нас їдуть і з горизонту, і з Північної Салтівки. Ми служимо канон, великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. Це одна з вершин постових служб. Хоч раз, а я раджу кожному побувати хоч на одному читанні цього канону. Воно не таке довготривале. Служба вся триватиме до 2 годин, безумовно, до 2 годин. Скоріше за все, <clears throat> ну, година 40, щось таке, приблизно так. Але побути і почути це, це дуже важливо. Тому що, ну, я хочу вам сказати, що головне буває інколи не в самих словах, а в порядку богослужіння. В тому, що під час нього ми не один раз покладаємо земні поклони. В тому, що лунає такий сумний, такий тужливий спів з такою надією на те, що, можливо, Бог і мене простить. Це такий спів, який відповідає потребам кожної грішної людини, а не грішних у нас нема. Один Бог без гріха. І це так вчить без слів. Як жити, як себе поводити. От тому я запрошую. І нарешті,